Вже у другій половині тижня на Україну впливатиме антициклон, який призведе до зменшення опадів. Вдень почне теплішати, але вночі все ще будуть заморозки. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, дев'ятнадцятого березня, мокрий сніг з дощем пройде у таких областях, як Житомирська, Київська, Чернігівська, Вінницька, Луганська, Донецька, а також в Криму. На всій решті території країни цього дня буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде однаковою та коливатиметься від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. А ось вночі все ще буде мороз від мінус двох до мінус чотирьох градусів. Дорогі глядачі, тридцять дев'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, двадцятого березня, вже опадів не очікується та буде панувати чудова сонячна погода майже без хмар. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень підвищиться та вже буде від плюс семи до плюс одинадцяти градусів тепла, а у західних областях взагалі до плюс тринадцяти градусів. Вночі поки що буде мороз від нуля до мінус чотирьох градусів. У п'ятницю, двадцять першого березня, очікується гарна сонячна погода без опадів по всій території країни. Хмарності майже не передбачається, можна буде вдосталь насолодитися сонечком. Вітер цього дня незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів тепла. Вночі поки що будуть заморозки від мінус трьох до плюс одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!